Всім привіт! Я Лана і ви на каналі drtarot. І зараз ми будемо записувати відео «Особисте життя до кінця літа». Як я побудую цей розклад, буде 5 позицій. Перед вами 5 камінчиків. Так, це ми трохи прибираємо. 5 камінчиків. Це буде бліц розклад, це буде без аналізу, це буде чиста прогностика без аналізу. Дві колоди будуть приймати участь. Тому вибирайте собі колір цих камінчиків. Позиція 1, 2, 3, 4, 5. Якщо це про любов, то в мене буде ось така і любовна указка. Так, я готую колоду. Особисте життя для тих, хто прийшов на цей розклад до кінця літа. 5 позицій. Кого ви зустрінете або не зустрінете. Будуть у вас зміни в особистому житті чи не будуть зміни в особистому житті. Так, поїхали. І так, перша позиція. Відкриваємо. О, і відразу випадає тут у нас. Так, це ми приберемо, щоб не заважав цей шнурочок. І відразу випадає у нас імператор. Ну що ж, це літо, так, пропоную вам зустріч з мужнім чоловіком. Можливо, якщо ви не замужем, то ви можете зустріти людину, в яку ви можете закохатись. Якщо ви знаходитесь в відносинах, то ви можете отримати пропозицію. Так? В будь-якому разі, коли ви обрали цю пропозицію, ви знаєте, що це літо ви будете проводити з імператором. До речі, імператор. Це може бути людина, зараз ми його з'ясуємо на іншій колоді, що це буде за імператор. Це може бути людина власна, людина, яка старша вас за віком, людина, яка в цьому випадку це буде людина, яка більш авторитетна.
Можливо, це будуть відносини по роботі. Таке я теж можу не виключити, бо ви будете знаходитись в певній залежності від нього. Він буде більш авторитетніший. І як будуть який буде перебіг подій? Зустрівши цього чоловіка, якщо у вас будуть, дивіться, якщо у вас до цього будуть якісь такі, ну, нестійкі відношення, да, ви готові будете їх розрушити, зруйнувати. Якщо він на цей час буде в парі, можливо таке, це ж не особистий розклад, можливо таке, що він теж готовий буде зруйнувати своє життя, бо далі йде карта шостий аркан, аркан закоханих. Але він не завжди про кохання, він ще й говорить про вибір. І в даному сенсі ця людина буде обирати між своїми минулими стосунками і новими. Можливо, ви, якщо у вас були незакінчені відносини, ви будете обирати, кинути, розруйнувати минуле і піти з цим чоловіком чи ні. В будь-якому разі вас чекає такий непростий вибір, але це буде вибір як по зову серця, це буде кохання, це будуть трикутники, це буде дуже багато інтриг, але це буде дуже класно. Дивіться, бо на прикінчення виходить, на закінчення цього розкладу, під кінець виходить десятка кубків, яка говорить про домашній затишок, про те, що все буде добре. Коли ми бачимо на цій карті дівчину, яку захищає її власний будинок, там, де це місце, де вона переховується від всіх негараздів, місце, де вона може бути сама собою. Тут ми бачимо жінку, да, оголену на карті. Тобто ви можете бути сама собою. І ця людина вас надасть вам таку можливість. Не завжди, коли люди в стосунках знаходяться, особливо коли зустрічаються тільки, починаються, вони можуть так бути відверті один з іншим і настільки відчувати оце захищеність. Це дуже важливо для жінки, я сподіваюся, ви розумієте, для жінки дуже важливо відчувати себе захищеною. Дуже цікава перша позиція, а я переходжу до позиції номер 2. Особисті відношення цього літа. Що вас жде в особистих стосунках?
Хто обрав цю позицію, по цій позиції теж будуть зміни. А зміни будуть в знайомстві. Тут був коліснічий, да, який теж говорить про зміни, і відразу випав король. Ваше життя вірветься, оця карта динамічна, така, ну, швидка, вірветься людина, яка теж ваше життя переверне з ног на голову. Тут теж будуть моменти такого вибору. Ого! Давайте подивимося, що сюди впало. Тут у нас виходить так: триматись і не заважати. Так, що в мене падає? Падає карта знайомства можливого через інтернет, і падає перший аркан, який говорить про те, що можливості цього знайомства більші, ніж просто знайомство. І у вас буде певні якісь сумніви, ви будете обирати, починати ці відносини чи не починати. Карти радять вам їх починати, бо вони досить суттєво можуть змінити ваше життя. По другій позиції це не просто відносини. Тут у нас дві, а тут чаша пентаклі, це не просто відносини. Ви знаходите свою іншу половинку. Я взагалі вважаю, що люди, вони всі цілі, да, не половинки. Але в цьому випадку, ну, так говорять карти, да, що ви з'єднані, ви підходите, ви доповнюєте один одного, да, як ось ці дві інь-янь, якщо, ну, це стосунки, за якими майбутнє. Тобто двічки вперед до РАЦСу, до ЦНАПу, де в нас зараз там реєструють шлюби, в РАЦС. Так, позиція номер 3. Дивимося, що чекає вас. Тут жінка рішуче настроєна, як і особисто, коли <laughs> в руках меч, іде війна, не до особистого. Тут жінка, допускаючи варіант, так, вона десь з-під волі, вона розуміє, що чоловік їй в житті потрібен, але настроєна вона рішуче і в сторону знайомств взагалі не дивиться. Хтось пізнав себе. І так буде продовжуватись весь місяць. І є якісь Вона може бути ссилатися на те, що вона зайнята, що в неї діти, що їй ніколи. Але є певний страх, і ми його бачимо за цією картою, коли жінка відсторонюється, від'єднує від себе, да, в неї є якісь перепони внутрішні, які заважають обустроїти своє особисте життя. І, можливо, і є шанси влітку, да, на це, але внутрішній стопор, то нужно піти робити якусь роботу, яка, ну, не приносить там доходів, да, щось марно. Це сімка говорить про марність її затрат. Ну, що вам скажу, що якщо ви обрали позицію номер 4, не все безнадійно. Ви можете знайти пару, якщо того захочете. Бо вам потрібна трансформація і змінити свою поведінку, змінити своє ставлення і, в першу чергу, дозволити собі ті стосунки. Ви розумієте, але бачите, ви розумієте, що вам потрібна пара, але ви настроєні ось так, колко, рішуче, і за цим сценарієм ви не знайдете собі пару. Не знайдете, поки не буде певної трансформації. Тому особисте життя в цьому випадку, позиція номер 3, залежить цілком від вас. Що ви собі дозволите, то у вас в житті і буде. Що посієш, то ти і збереш. Поїхали 3, 4. Так. Ви можете переглядати, до речі, і всі позиції, які є, і підбирати свою, яка вам резонує. Ну, таке теж буває. Люди переглядають щось, потім ставлять собі якісь поміточки, відміточки в коментарях, а потім повертаються і кажуть: о, це моя була позиція, вона так в мене програлась. Хто ще на моєму каналі не підписаний, welcome, підписуємося і спілкуємося. Так, позиція номер 4, життя поставлено на паузу. Якщо перші дві у нас були ці проривні, три застигли, і в третій позиції жінка, вона хоч зовнішній намір, да, має, каже, я хочу, але собі всередині не дозволяє. А тут і зовнішньо не хочу, і внутрішньо не хочу, ніяк не хочу. А позиція у жінки така: я спостерігаю. Ну, звісно, і життя спостерігає. Якщо ви внутрішньо не готові, то особисте життя ваше не змінюється. Так і будемо висіти і спостерігати. То бренність того життя, чи як ви там його назовете. Ну, спостерігайте так, і перевертається, дивіться, перевертається десятка кубків.
Так, ось цю карту хочу. Ага. Дивіться, тут були невдалі розлучення. Невдалі розлучення, і ви ще маєте надію, да, якось собі їх повернути. Або рани собі зализати, і відносин, ну, найближчим часом не буде, тому що ви дійсно тут не готові ніяк. Вам потрібно заклеїти свої рани, все це згладити. А ось якісь події будуть біля вас розгортатися у ваших ніг. Тут буде деякі у вас залицяльники, один буде колега по роботі, який дуже давно за вами спостерігає і не має шансів взагалі. Буде ще один у вас тут, до речі, теж, можливо, по роботі. Так, да, по роботі, бо ці ваші залицяльники, ну, вони не залицяльники, вони вами, до речі, любуються. Ви для них як дама Пентаклі, тобто дуже незалежна в цій інтерпретації, незалежна, стильна і така самостійна, яка вони ззаді, позаду вас ідуть. Ви йдете вперед, і ви їх навіть не помічаєте, тих залицяльників. Шансів у них дуже мало, навіть зовсім мало. Але і ви ще не готові обрати свого. Ваші рани, вони ще свіженькі і, ну, вони готові до стосунків. 1, 2, 3. Тут давно, давно нема стосунків. Тут тільки що щойно розірвалися стосунки. Тут і тут у нас перспектива. Ну і поїхали. Позиція номер 5. Теж буде з парою. В життя входить чоловік. Так. О! <laughs> Чоловік, який готовий брати відповідальність. Чоловік, який... У вас тут буде не один чоловік. Тут буде, я по першому дивлюся і по другому дивлюся. Один чоловік, скажу так, можливо, цих чоловіків ви вже знаєте, це не нові. Один обов'язково з вашого минулого, який давно за вами спостерігає, і у вас були відношення. Другий чоловік, який або менше вас за віком, або у вас є, ну, не смійтеся, але так може бути, спільні діти. Загальний розклад я не буду уточнювати. Одне скажу, що з цими чоловіками, звісно, ви знайомі.
Є ще третій, який подобається особливо вам. Третій, який подобається вам, але він не робить ніяких дій. Він красується, він є в вашому житті, але він до вас не наближається. Чогось він побоюється, а може в нього така самооцінка. Дуже цікава ситуація в позиції номер 5. Ви б хоч одного позичили у третій, четвертій, <laughs> особливо третій, там все зовсім пусто. І що я вам скажу, що тут чоловік буде готовий здійснити ваше бажання. Вам потрібно буде ризикнути і зважитись на стосунки. Незважаючи на ті перешкоди, які між вами є. Кажу в загальному всьому, щоб варіантів може бути багато, я вам кажу суть, як воно програється. Тобто найбільш перспективні ті відносини, які вам здаються найбільш важкими з цих трьох чоловіків. Ось найбільш важкі відносини будуть більш всього перспективними. І можуть дати вам ну, таку добру, добру насолоду. Там менше грошей, там менше... А чому ви на це підете? А чому ви на це підете? Дивіться, все просто. У вас є якісь сценарії, які ви в житті свої не програли. І вам хочеться ці сценарії якось дойти. Да? Або ви не можете рухатись далі, бо вам ось ця... Вам там, де, як це сказати, там, де легко, вам незручно. Ви звикли долати, ви звикли до складностей в стосунках, ви любите такий біг з перешкодами. І цей урок ви ніяк не можете завершити. І ви оберете ці стосунки. Чому ви сказали, що вони не більш перспективні, ви з більшою вірогідністю їх виберете. Ось так. Тут можна довго розмовляти, але є такі, знаєте, ну, це певні сценарії, як людина проходить, які має якісь там звичку, да, в дитинстві якось реагувати на певну ситуацію. Ось ви переносите з року в рік і переносите з одних відносин в інші, вибираєте такі складні варіанти. Ось вам так хочеться, ви не знаєте, як вам цього позбутися. Але це розмова не для загального розкладу, а для особистого якогось сценарію. Тому я вас запрошую на свої персональні розклади, запрошую на прямі ефіри, де можемо з вами проглянути ваші сценарії. А це було 5 позицій на літо. Я дуже рада вас чути. Хочу бачити ваші камбеки і до зустрічі на моїх наступних відео. Всім па-па-па-па!